В цій студії для вас працюють Ірина Король і Тарас Кобзар. Говоримо про найголовніше на цю мить. Диктатор Путін хоче зустрітися з Дональдом Трампом в одній з двох арабських країн. За даними видання Reuters, майданчиком для зустрічі можуть стати Саудівська Аравія або Об'єднані Арабські Емірати. Жодна з країн не є членом Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна. Як зазначає агентство, Трамп заявив, що покладе край війні в Україні якомога швидше, і заявив, що готовий зустрітися з Путіним. Водночас диктатор Путін привітав республіканця з обранням і заявив, що готовий зустрітися з Трампом, щоб обговорити Україну та енергетику.
Щонайменше 94 російських безпілотників типу «Шахед» залетіли до Білорусі впродовж січня цього року. Про таке повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн». І зазначається, що з три БПЛА залетіли прямо з Росії. Один з них був збитий під Гомелем. Наголошується, що з 94 дронів два були збиті і 62 загубилися на території країни, інші ж полетіли в Україну. Всього на цей час білоруський гаюн зафіксував майже 500 заходів російських безпілотників до повітряного простору Білорусі за увесь час спостереження.